Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики. Розглянемо розділ функції та її графіки. І тема у нас властивості функції. Розглянемо завдання на визначення області значення функції. Функція y дорівнює 7 мінус 4 помножити на корінь з 2х мінус 4. Що таке область значення функції? Область значення функції – це множина значень y, які може набувати дана функція. Тобто у нас буде саме значення функції цікавити y. Як визначити, які взагалі можливі значення цієї функції? У нас вона складається з двох доданків. Один доданок у нас константа 7. Ну, так як це константа, тут все в принципі ясно. Інший доданок містить корінь. Корінь сам по собі – це така функція, яка може давати значення y дорівнює корінь з x, дає значення які? Від 0, тобто більше рівне 0, і до нескінченості. Якщо ми змінимо корінь на корінь 2х мінус 4, то суть не зміниться, він все рівно більше рівне 0, а зверху не обмежений, тобто до плюс нескінченності. При великих значеннях іксів цей вираз прямує до плюс нескінченності. Отже, весь корінь помножений на 4, тобто якщо ми його домножимо на 4, то все рівно мінімальне значення 0, адже 0 на 4 буде 0, а максимальне плюс нескінченність. Можна це записати так, що вираз 4 на корінь 2х мінус 4, його значення будуть лежати в межах від 0 до плюс нескінченності. Як і значення самої простої функції кореня y корінь з x. Тепер ми в умові даної задачі маємо від 7 відняти ось цей корінь. Розглянемо крайні точки, тобто 0 і нескінченність. Якщо ми від 7 віднімаємо 0, отримуємо, зрозуміло, 7. А якщо ми від 7 віднімаємо нескінченність, отримуємо мінус нескінченність. Отже, y у нас обмежений знизу, у нас, тобто з меншої сторони, мінус нескінченність, а максимальне значення це 7, менше рівне 7. Чому максимальне значення 7? Адже 7 мінус 0 це 7, а 7 мінус більше число, чим 0, буде давати значення менше. Отже, можна записати відповідь або так, або більш точно ми її запишемо як y належить від мінус нескінченності до 7. 7 у нас включно, адже корінь може набувати нульового значення і функція може набувати значення 7. Отже, область значення даного кореня з мінусом нескінченність змінила свій знак на мінус нескінченність, і початкова точка за рахунок додавання 7 теж змінилася. Це буде відповідь до даної задачі. Область значення функції лежить в цьому інтервалі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та отримуйте відео з математики.